Вторгнення. Насправді війна з чотирнадцятого року, вже десятий майже починається, десятий, да, рік війни. Але е, другий рік повномасштабного вторгнення. І давайте подивимося, що ми здобули. Я розумію, що хтось тут так класно написав нещодавно, що е, чому ми виганяємо окупантів, бо вони мішають нам сваритися один з одним. <laughs> От. І ми не будемо сьогодні дивитись на якісь негативні речі, які, ну, звісно, будь-де вони є. Але давайте подумаємо, що ми здобули за цей рік. Ну, перше, що мені здається, одне з головних – Україна стоїть. Да? І надалі ми є, Україна є, Зе Се У дають відсіч окупанту, Харків стоїть, да, вже другий рік там розповідали, як він там, цей Харків сам піде з караваями і так далі. А до окупанта ні, Харків стоїть, він працює, а, да, потерпає від обстрілів, в більшості з нас є робота, все працює, церква продовжує жити. От. На завершенні минулого року близько п'ятдесяти людей ходило на групи, де вони отримали допомогу як продуктову, так і духовну допомогу. Вони почули Євангелію, багато з них молили. Ну, в общем-то, всі молились. Я думаю, що хтось а, насправді зацікавився. Подивимось, як буде, прийдуть на продовження, вже без продуктових наборів, але продовження вже духовна буде допомога. Да? Також ми продовжуємо Fusion. Fusion, ну, вже п'ятерочка, вже, вже шість років Fusion у Харківському, да. І це вже буде четвертий сезон. А, коли ми продов... четвертий військовий сезон, коли ми продовжуємо а, займатися з підлітками. Підлітки приходять, на концерті були, потім на зустрічі після концертів також а, пара нових підлітків підійшло. Ну, в общем, теж продовжується. Ви їх мали бачити, коли ми тут робили двіжуху з новими людьми, то також вони тут допомагали, робили списки і там по-іншому всякому піклувалися. Да? Вот. А, багато хто з вас були гарними управляючими своїми фінансами, так, і а, за цей рік п'ятдесят вісім відсотків нашого бюджету пішло на ремонт. <laughs> От ви бачите, що він кругом відбувається. От ми добудували крилечка, зробили там дах, по, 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 пофарбували стіни, а, от тут плитку поклали, пошпатлювали тут, зробили колону цю, а от перенесли стол оператора, зробили прийом, провели каналізацію, воду. Ну, може, я щось забув, да, Русик?
Можливо, щось ще забув. Да? А от. Зараз купили інсталяцію і вже, ну, в общем, займаємося цими ближніми туалетами, щоб можна було вже не ходити кудись, а можна було тут зручно було людям. От. Я дякую всім, хто допомагав у цьому фізично, фінансово, будь-як, молитвами. От. Також ми їздили з продуктовими наборами, їздили ми в села туди ближче до кордону з ворогом. Там, наче ти недалеко від'їхав, тридцять кілометрів, але та навіть менше, кілометрів, мабуть, десять-п'ятнадцять від, від Харкова, але там от прям сильно по-іншому і так важкувато ребятам. Да. Ну, були і в Куп'янську, і під Куп'янськом, і за Балаклеєю, і під Ізюмом. От, зустрічались з хлопцями, ну, допомагали там людям, роздавали набори. От, зустрічались з хлопцями, які воюють, продовжую підтримувати контакт, продовжуємо молитись за них, да? Бо, ну, це важливо. От, молимо, щоб вони були живі, здорові, повернулися всі з, з бойових дій з перемогою і додому, і все було, щоб добре в них, і в них, і в побратимів. От. Ну, можливо, я щось забув, ну так, приблизно, що ми з вами робили, так, згадаємо, да? От, е, також ми роздали доволі багато літератури, ми роздавали брошурки невеличкі, роздали трошечки Біблії, да, нових заповітів. От. І багато літератури я розвіз, ну, туди, коли їздив в, до, в села в ті, тут багато літератури туди також порозвозив, пороздавав. От. Ну, в общем, такий був рік. Молимо, щоб наступний був краще. От. Це, знаєте, як кажуть, молимо за те, щоб наступний рік був краще, ніж попередній, і гірше, ніж ще <laughs> майбутній. Да? Тоді от, ну, це гарна динаміка. От. І сьогодні у нас буде причастя, і я хотів трошки з вами порозмірковувати, що таке причастя. Ми будемо з вами читати перше послання до Коринтян, одинадцята глава, одинадцятий розділ. І ми трошки подивимось про вечерю Господню. Я хочу, щоб ми просто зрозуміли, що це було тоді в першій церкві. І також я хочу, щоб ми зрозуміли теж трошечки контекст. Це пише Апостол Павло пише в церкві в Коринф, де вони неправильно робили причастя. От вони це робили не так, і він їх навчає, як же ж це робити так. І він десь критикує їх трошечки, десь пояснює. І знаєте, як ну, є деструктивна критика, є конструктивна критика. Деструктивна критика, вона просто, ну, да, відбиває бажання хоч щось там робити, да? А конструктивна, вона допомагає зрозуміти, що ти робиш не так і як робити краще. І коли ти читаєш тут конструктивну критику, то ти можеш зрозуміти, ага, отут треба робити так, тут так, навіть якщо це не тебе критикують, а так навіть легше. <laughs> Да, краще вчитися на, а, інші, на помилках інших, ніж на своїх. От. Е, давайте почитаємо е, перше Коринтян, одинадцятий розділ і з сімнадцятого вірша прочитаємо. Даючи ці зауваження, ну це трошки інше там зауваження видавав, ми не будемо до них повертатися сьогодні. Даючи ці зауваження, не хвалю, що збираєтеся ви не на краще, а на гірше. По-перше, чую, що коли ви збираєтесь в церкві, між вами є розділення, чому я частково вірю. Бо так треба, щоб між вами були відмінності в поглядах, аби виявилися між вами і досвідчені. Крім того, коли ви сходитесь разом, то не на те, щоби приймати Господню вечерю. Адже кожний, випереджаючи інших, споживає свою вечерю, тож один голодує, а інший упивається. Невже не маєте домів, щоб їсти й пити? Хіба цим ви зневажаєте Божу церкву і не соромите тих, які не мають? Що вам сказати? Може похвалити вас? Ні, за це не похвалю. Адже я прийняв це від Господа і вам передав, що Господь Ісус тієї ночі, коли був виданий, узяв хліб, поблагословивши, приламив і сказав: «Прийміть, споживайте це тіло моє, що за вас ламається. Робіть це на спомин про мене». Так само й чашу взяв він по вечері і сказав: «Ця чаша новий завіт у моїй крові. Робіть це, це щоразу, коли будете пити, на спомин про мене. Бо щоразу, як тільки будете їсти цей хліб і чашу цю пити, ви звіщаєте смерть Господа, аж поки він прийде. Так що хто їстиме цей хліб і питиме Господню чашу недостойно, буде винний супроти тіла і крові Господньої. Тож нехай людина випробовує себе, і так нехай їсть хліб та п'є з чаші. Бо хто недостойно їсть і п'є, не розрічаючи, не розрізняючи Господнє тіло, той на осуд їсть і п'є. Через це між вами багато хворих і недужих, і чимало тих, які впокоїлися. Бо якби ми самі себе судили, то нас би не судили. А як Господь судить, то повчає нас, щоб ми не були осуджені зі світом. То ми, брати мої, як сходитесь їсти, очікуйте один одного. Якщо хто голодний, нехай їсть дома, щоб ви не сходилися на осуд, а про решту я дам розпорядження, коли прийду.
А, великий отривочок, ну я хотів, щоб ми трошки от більше подивились. Ну, по-перше, давайте подивимось, що була вечеря Господня в том, в ті, в ті часи, в той церкві, про яку, ну, до якої звертається Павло. Що це було? Я так розумію, що люди приносили свою їжу, кожен з дому, ставили і їли. Ідея була яка? От такого от, такої вечері. Ідея була така, щоб той, в кого є, поділився з тими, в кого немає. І дуже багато Новий Заповіт каже про рівновагу. Якщо тобі Бог дав більше, то ти можеш і маєш поділитися з тим, кого немає. І це нормально і правильно. Коринф доволі зажиточне місце, там багато прям багатих людей жило, і заможніх таких людей жило. І е, як це відбулося, ми не знаємо, але з часом ці люди такі, ну чого це то я буду голитьбу кормити, да? От я принесу собі і биренько це все поїм. І через якийсь час це, знаєте, в якесь змагання по греблі ложкою от, перетворилася ідея про те, як, ну, як ми можемо один одному допомогти, превратилась в щось незрозуміле. Тобто приходить людина, приніс, і быстро запихується, щоб ж ніхто не встиг нічого з нього кусочка взяти, <laughs> щоб тільки він наївся і напився. І, е, ну, як це стало? Ну, я не думаю, що це одразу так сталося. Ну, якось, знаєте, можливо, хтось там не, не, не так подивився, не то взяв, там, ну, мало ли що там буває, але так от поступово отака от, ну, називаємо її культура, да, отак от ввійшла в церкву. І Павло каже, що ви робите? Ви що, вдома не можете поїсти? Ви сюди поїсти прийшли? Ідея була не в тому, щоб ви тут поїли. А, ну, це ж були бувші язичницькі народи. А в них якраз ідея була в тому самому. Тобто, якщо ти поїв в храмі, да, ну, ти приніс, був, брав участь в жертвоприношенні, а Євхаристію восприймали як жертвоприношення, ну, це правильно, як жертвоприношення Христа, яке вже відбулося і вже не треба приносити ще якусь жертву, але приносили їжу, і по аналогії з тим, як всі інші жертвоприношення, то його принесли, і потім всі її їдять. От вони так само. І там, ну, я не знаю, можливо, на, ну, там в культурі нормально було, що там хто перший прийшов, там бичка одного город дав, і хто перший дорвався до того бичка, тот собі покраще шматочок відрізав, хто там останній, тот там копитця обгладує, да? Ну і всі там трошечки треба було бути живенькими, так вони один одного трошечки локоточками, да? І вони перенесли цю традицію в церкву, що треба дорватися, тобто, приходячи на вечерю, вони Ну, відносились до неї не як до вечері, а ну, не до вечері Господньої. Не стільки жертвоприношення, яке Ісус приніс, скільки та їжа стояла в них перед очами, яка там була. І, можливо, із-за цього через деякий час церква перестала так робити, і зараз причастя – це, ну, більше символ, ніж, ну, справді їжа. Ми там з'їдаємо маленький шматочок хліба і випиваємо там ту маленьку чарочку сока чи вина, от, дивлячись, з якої е, церкві. І, ну, ти не наїшся цим, правда? І всі, ну, отримують плюс-мінус однаково, це просто символи, символічно, да? От. Але ж ми можемо подивитись на принцип. Да? І Павло нам пише оцей принцип, дуже важливий, він каже, кожного разу, коли ви їсте цей хліб і п'єте з цієї чаші, ви смерть Господню возвіщаєте. Тобто в той момент, коли ви саме цей хліб і саме цю чашу приймаєте, в цей момент ви, ну, для них було це зрозуміло, це ви частина жертви, якої, ну, яку приноситься, а Ісус приніс свою жертву. Ви частина чогось більшого. І ви про це кажете. Ісус є та сама жертва, яка принесена за мої гріхи. Ви це стверджуєте, ви це, ну, ви про це возвіщаєте, да? Ну, ви якби про це всім даєте такий сигнал фізичний. Але якщо ви прийшли не для цього, а для чогось іншого, то, по-перше, а точніше, по-друге, це зневага людей, які поруч з вами, а по-перше, це зневага самого Ісуса. Да? Чому це і, і люди, і, і Ісус каже, незважаючи на тіло Господнє. А тіло Господнє – це і, і те, що Ісус тут був і приніс в жертву, да? Тобто незважаючи на його жертву. А також тіло Господнє означає церква, тобто люди в церкві. І якщо ти принес і зажав собі ту торбинку свою, тормозочок там сам похавав, да, сожрав його, і там, і там насправді таке слово і використовується, Павел так і каже, ви прийшли що, жрати і, і напиватися? Бухати і жрати сюди прийшли, чи що? Що ви сюди приперлися? Да? Якщо ти прийшов сам собі, то ти прийшов не до Христа. Мало того, що ти зневажив тих людей, які поруч, тобто той голодний прийшов, да, він сподівався щось з'їсти з твого столу, він сподівався якусь там хлібинку там і щось таке. Він сподівався це, бо ну, ну, він хоче їсти. І це, ну, зрозуміло. Коли люди хочуть, хочуть їсти, це зрозуміло, що вони прийшли туди, де ця їжа є.
І вони бачать, як ти, типу, такий, я, я багатий, я буду їсти це, а ти там їж, там, що там тобі достанеться. І він такий пішов домой. Як прийшов голодний, так і пішов голодний. Тобто ти зневажив його, показавши, що ти, типу, багач, ти крутий, а він такий, ну, не такий, як ти. Да? І по-друге, ти зневажив самого Ісуса. Замість того, щоб показати Божу доброту і те, що Він приніс жертву, і самому принести в жертву те, що ти приніс сюди, фактично допомогти тим людям, які поруч, замість цього ти показав, що я жадний, ну, якщо ти жадний, наверное, Ісус теж жадний. Ну, логіка ж така в людей, да? Вони прийшли, ну, якщо оці, які сюди ходять жадібні, то, мабуть, і, і той також жадібний. Да? От, як це, як це може... І, до речі, кстати, не обов'язково, що тільки багаті можуть грішити. І людина, яка бідна, прийшла в церкву, прийшла тільки поїсти, тільки поїсти, ну, і беря цей, беручи цей хліб і беручи цю, цю чашу, вона просто, ну, хай, хай не багата, неважливо, як, яку кількість, але якщо вона прийшла тільки заради цього, то вона випустила саме важливе. І це теж зневага до тіла Господнього. Вже до Ісуса Христа, який приніс цю жертву. Тобто ти прийшов просто поїсти, ти прийшов щось отримати, замість того, щоб прославити Бога. Бо по-іншому ще причастя називається Євхаристія. Чули таке слово? От Євхаристія перекладається як е, подяка. Це подяка Богу за те, що Він зробив. Причастя – це подяка Богу за Його жертву, за прощення моїх гріхів, за те, що Він дав мені нове життя. Це подяка, це також е, розуміння того, хто ти в Бозі, розуміння того, що це, що ти робиш, це те, що тобі Бог дав зробити. От. Ще декілька цікавих речей з цього відривочка. Він каже, чую, коли ви збираєтесь в церкві, між вами є розділення, чому я частково вірю? Бо так треба, щоб між вами були відмінності в поглядах, аби виявити між вами, виявився, виявилися між вами досвідчені. Дуже цікава така фраза, особливо, якщо її прочитати от мовою оригінала. Якось, ну, до цього воно мені не попадалося, і оці от е, виявились між вами відмінності в поглядах. Це таке цікаве слово греческе, я спочатку не буду казати, ви його знаєте. Я його спочатку не буду казати, спочатку розкажу, що воно значить. Воно може означати дуже великий діапазон значень. Від а, свободи вибору, гарне слово, гарне. І те саме слово в інших випадках може означати єресь.
І слово так і звучить єресь. Це саме грецьке слово єресь. І, ну, я трошки був шокований. Да? І Павло каже, у вас в церкві повинні бути єресі. Що? <laughs> Про що ви таке кажете? От. А, але дивіться, в грецькій мові, та й не тільки в грецькій, але в грецькій особливо, а, в давньогрецькій мові значення слова дуже сильно прив'язано до контексту, в якому воно употребляється. Да? І тут цікаво, що нормально, якщо в вашому, в вашій церкві є свобода вибору, свобода слова, є дискусії і так далі. Але будь-які, будь-які ну, от ця свобода, якщо їй зловживати, да, вона може дорости до того, що стати єресю. Коли, а от я так думаю, а я такий красавчик, і я буду вам розказувати всім отак. А це вже буде протиречити Слову Божому. Тому цікаво, що одні й ті самі речі, якщо їми зловживати, навіть гарні, ну, нормальні, гарні речі, бо свобода вибору – це гарна штука, і Бог дав нам свободу вибору. Але якщо її зловжити, вона перетворяється в єресь <laughs> в прямому, ну вже в нашому значенні цього слова. От. Але навіть такі от, ну, якісь, е, ну, не то що суперечки, але якісь дискусії між вами можуть виявити тих людей, які вже щось зрозуміли, в чомусь досвідчені, вони вже поставили на перше місце в своєму житті те, що каже Біблія, а не те, що їм там здається, кажеться чи щось там ще. Розумієте? І це важливо. Це важливо. А, давайте повернемося до того, що відбувалося в церкві вперше і що відбувалося навіть ще раніше, коли Ісус сидів за столом зі своїми учнями. Це був такий спокійний час. Це був час, коли вони були самі, вони могли розповідати. Коли читаєш Євангелія Іоанна, то там дуже багато от саме навчань, які навчив Ісус от в останню вечерю. Там дуже багато речей якихось важливих. А от коли читаєш інших євангелістів, там вони трошки там, от більше там про зраду, про от эти от, а, про Те, що Ісус наперед сказав, ну більше отакі речі. А Іоанн вже розкриває, що це була класна духовна бесіда. Бо Ісус почав з того, що я дуже хотів з вами сісти і поспілкуватись, з'їсти цю вечерю і провести цей час. І це було свято, вони святкували. От. Для Ісуса було останнє свято на землі, бо цієї ночі його візьмуть під стражу, і вже наступне свято, він каже, я буду зустрічати з вами в Царстві Божому, коли воно прийде. Тобто це останні часи, останні години, які, останні години, які я проводжу з вами. Тому в якому сенсі також вечеря – це щось таке, ну, можна навіть сказати, інтимне, коли Господь проговорює до людини. Павло застерігає, щоб ми відносились до хліба і чаші з тим, з тим відношенням, як до тіла і крові Ісусової. І це і сам Ісус сказав. І в, в той час відбувається, це одна з двох таїнств, дивовижностей, да, от як не знаю, як ще сказати, які признала протестантська церква, що в цей момент відбувається щось особливе. І коли ви приймаєте причастя, щось відбувається з вашим серцем, з вашою душою, з вашим розумом. Бог особливо якось до вас проговорює, особливо вас торкається. Це не тільки хліб і плод виноградний, це суть, сущна, ну, суть, тобто в той час ви приймаєте, ну, для тих, хто приносив жертвоприношення, це от вони прям приймають участь в жертвоприношенні в цьому. Да? І, ну, правда, євреї не пили кров, але, ну, інші народи могли. <laughs> От. А він каже, це моя плоть і кров. І ви, коли її приймаєте, ви дуже щільно, дуже близько а, маєте стосунки зі мною. Це якимось, ну, особливим дивовижним чином відбувається під час вечері. Сьогодні ми будемо це робити, ми будемо молитися, будемо також дякувати Богові за хліб, який Він послав з неба, і за хліб, який Він дає, що ми можемо його їсти фізично. От, за те, що Земля дала врожай, і з винограду можна зробити напій, і за кров, яку пролилась за нас на хресті, це новий заповіт. Це, ну, зараз е, Україна пише кров'ю заповіт свободи з, з, з самим собою і з іншими всіми, да? А, от, і це важливо. Хтось на цей заповіт зневажає, хтось його бере до уваги, і він для нього особливий. Так само і ця кров. Для когось, ну, хтось може зневажати до цього. Він отримає своє, своє покарання за це, бо зневажати кров Божу неможливо. Зневажати пролиту кров неможливо, це неправильно. І ми це розуміємо. А той, хто відноситься до нього з тим трепетом, з тим, з тою повагою, якою воно вимагає, той отримує величезне благословіння. Давайте ми з вами помолимось. Дякуємо тобі, Боже, дякуємо тобі за хліб, який ти дав з неба. Давайте встанемо, встанемо і помолимось Богові. Дякуємо тобі за хліб, який ти дав з неба, за Сина Твого Ісуса Христа, за той хліб, що дає справжнє життя, за той хліб, що приніс нам прощення гріхів, за той хліб, що ломився за наші, наші гріхи. Дякуємо тобі, Батька наш, ми молимо, щоб ти благословив і цей хліб, і прийняти нас, наші серця, прийняти участь у цьому хлібопреломленні.
І благословивши, він преломив. Їжте, це тіло моє за вас ломимо.
Також чашу після вечері. Дякуємо тобі, Боже, за цю чашу, за те, що кров Твоя, Ісус, пролилася за наші гріхи і підписала новий заповіт, заповіт а, свободи, заповіт радісті, заповіт а, волі від гріха, від смутку, заповіт нового життя. Дякуємо тобі, Ісус, за пролиту кров. Благослови нас приймати це з вдячністю. Амінь.